Я вітаю вас на новорічному мілкані. Це змагання з новорічним настроєм, але це перші після повномасштабного змагання з м- малокаліберної гвинтівки е, за правилами P R S. Ми будемо такі змагання проводити, і сьогодні це перші змагання. О, тому у нас е, тут новорічна атмосфера. Ми пробуємо це все діло втілити в життя е, новорічні наші бажання. От, і буде сама по собі цікава вправи і цікава стрільба. І о, ці гонги ми поприбирайте в сторону їх.
І ту розвернув. Да, я їх просто.
Да. П'ять, п'ять вправ. Е, на, хто виграє в цих п'яти вправах, е, ми заохотимо обов'язково поглядом. Але ну, це я стібаюся трішки. Е, буде п'ять вправ на новорічну тематику. Е, будуть знаходитися люди або в такому прикиді, як я знаходжуся, або щось виконувати там цікаве, плюс-мінус новорічне. Побачите, у нас і дзвоники будуть теж. Ті, хто виграють, то отримають призи. І новорічні, і не новорічні. І ще за, за ним став, за стойкою. Назад, отак десь, так. Да. Хай буде так.
Яку зброю порадили для малокаліберних змагань? Та, в принципі, все, що стріляє малокаліберним набоєм. Але є там більш топова, є е, менш топова, але й напівавтомати, і сама по собі е, зброя з, е, затвором, з продольно-скользящим затвором, е, вона буде у вас нормально працювати. Розміри гонгів дозволяють, якщо у вас є підготовка, давати результат. Тому, якщо у вас є малокаліберна гвинтівка, то вам шлях прямо сюди на змагання для того, щоб ви отримали і досвід, і е, побачили, як можуть стріляти інші стрілки. Увага учасникам! Я вас е, вітаю! Сьогодні у нас змагання по мілкану. Ми такі змагання не проводили. І після повномасштабного вторгнення це перші змагання за правилами PRS, які відбуваються з малокаліберною гвинтівкою. Тому п'ять вправ з новорічною тематикою. Відносьтеся до них трішки із усмішкою і пробуйте отримати максимальний і результат, і максимальне задоволення від того, що ви будете робити. Сама головна тепер штука на цих змаганнях – це індивідуальна стрільба. І е, ви будете всі спотерами, будете стояти, дивитися в трубу влучання. Ваша основна задача – сказати тільки влучання і ні в коєму разі не коригувати стрілка. Стрілок приймає рішення і дивиться сам. Переваги та недоліки малокаліберних гвинтівок у снайпінгу. Ну, перша перевага те, що у вас малоімпульсний набій та, і вартість набою маленька. І ви можете тренуватися більше і якби відпрацьовувати все, крім віддачі. Недолік в тому, що в ньому не буде віддачі, і віддачу вам теж треба буде десь шукати, і тоді треба використовувати вже інші калібри. От, то в неї можна нормально натренуватися, і крім одного, що у вас не буде віддачі.
Було три влучання, але одне влучання було з порушенням правил. То зараховуємо тільки два влучання.
Це у нас підкуп іде цих суддів, суддів підкупляємо.
По звуковому. Яка смакота. Можете одразу.
У нас, бачите, вправа, яка є. У нас мішки з подарунками там. І треба з кожного мішка відстрілятися. А на кожний мішок треба ложити зброю, ну і з цього положення стріляти. І мішки працюють, подарунки, можливо, будуть, але положення всі треба використати.
Да.
Що у нас тут з мішками? Скільки, скільки цукерок вже люди здобули на...
Дуже багато вибирали і де молочний шоколад, де горіхи. <laughs> Все, все працюють нормально.
Да, да. Так що вправа така, що новорічна. З мішків, хто хоче постріляти, той, той стріляє.
Ваше завдання за сигналом таймеру і за командою сидів під'єднати магазин, вирушити на першу позицію, зарядити вашу зброю і здійснити чотири постріли вгору. Після того розрядити затвор в заднє положення, перейти на другий етап, з якого здійснити ще чотири постріли. Затвор в заднє положення, переміщення і здійснюємо ще чотири постріли. Загально дванадцять пострілів з кожної позиції по чотири. Ви не обмежені в можливості використання задніх упорів. Якщо ви це хочете, ви можете використовувати будь-що. Одна з основних умов і головних – це стрільба з самого мішка. Тобто під вашою зброєю додаткового мішка бути не може, окрім того, який ви бачите тут. Зрозуміло, так?
Влучання. Влучання.
Влучання. Нічого. Два влучання є. Так, цілець магазин. Добре. Так.
Як вибір калібру впливає на точність і дальність стрільби? У кожного калібра є свої можливості. І ви повинні розраховувати ці можливості в залежності від ваших цілей. Не може бути так, що ви взяли двадцять два ел ер і хочете стріляти на п'ятсот метрів. Стріляти то ви можете, чи воно буде прилітати туди і чи куля буде приносити енергію. Тому спочатку ви повинні оприділитися зі своїми цілями, це перше, а друге вже з вибором калібру. Ну і в калібрі ще треба підібрати кулю, початкову швидкість, і тоді вам буде щастя. Бо якщо так ви цього не зробите, то все, ви не будете отримувати результату.
Справжній Дід Мороз. Під'єднуй. Маєш шість п'ятдесят секунд на...
Йти на рубіж, якщо готові.
Це в нас справа номер два. Зараз йде е, час на підготовку людина. Замітили, що людина знаходиться в кожусі Санта-Клауса, от, і виконує вправу в цьому кожусі. А там далі усе е, тривіально, класично. Стріляє з верхнього щабля, з середнього щабля і з нижнього.
Дозволяється обмежень немає, можете навіть три.
З кожного щабля по чотири постріла на сто п'ятдесят метрів стріляємо, вгон в п'ятнадцять сантиметрів. От. Але вся краса в, в цьому в кожусі, в якому стрілок сам стріляє.
Влучання. Влучання.
Відбувався не без Ну, а більше як про хороший пристрій. Тут взагалі не планується стрільба, але можливо це ж.
Повинні мати на голові, якщо у вас... Вправа номер три. У нас інструктор зараз розказує, суддя розказує, що треба робити, але розкажу, що це класична вправа, при якій ви стріляєте лежачи з коліна і стоячи. І в багатьох випадках стрільці не тренувалися цього робити. І стоячи результати, ну, дуже сумні. Але це класика, так стріляють олімпійські види спорту, і це дозволяє нам е, брати і розуміти сам процес виконання вправи, це підготовка до нестабільних положень. Тому класичні вправи треба стріляти теж. Тут же сама головна умова в цій вправі, що ви повинні в червоній рукавиці цій бути. Тобто рука, яка у вас не стріляє, а тримає зброю, вона повинна бути одягнена в рукавицю. Для правші це ліва рука, для е, лівші це права рука. Ну, бач.
Теж знімаю.
Ну, хочу сказати, що дійсно ці люди, які знайшли час сьогодні провести разом з нами в колі однодумців, це ті люди, які хочуть розвиватися, які хочуть навчатися, і які реально це ті потенціали, які мають навчати слідуючих. Тобто у нас задача не просто людині прийти і навчитися стріляти, а для того, щоб вона потім після себе ще когось могла навчити. Тому такі змагання вони мають бути, вони мають бути частіше, вони дають можливість людині відпрацювати свої навички, поміняти підходи, в когось щось подивитися, підглянути, навчитися. І це насправді дуже корисно, тому що наша ціль одна – для того, щоб ми були влучнішими, для того, щоб ми були професійнішими. І як казав Борисович, що ми народ вільний і повинні володіти своєю зброєю, і маємо це вміння передавати своєму поколінню, своїм друзям, і це буде правильно. До перемоги.
Ну, нав, да, да, навички ми повинні передати, і е, якби навички повинні перейти далі для того, щоб вони не забувалися і ми вміли користуватися зброєю.
Да.
У вас у кожного буде час на підготовку шістдесят секунд.
Дуже швидко. Так, вісім влучань.
Знаєте, хто виграє змагання? Той, хто зробить найменшу кількість помилок. От та людина і виграє ці змагання. Тому що не можна орієнтуватися на результат, який ви повинні зробити. Ви повинні зробити так, щоб ваші помилки були мінімальними. От хто зробить найменшу кількість помилок, того і буде найкращий результат. І той отримує першість.
Влучання.
А хто найбільше? Я дам команду.
А, он дивись суддя, он глянь на суддю, <laughs> він займається. <laughs> Він хоче показати кращий результат, чим він у нього є. Але, що саме цікаве, йому треба сказати, що він не приймає участі в цих змаганнях. Ну, він тут як суддя тільки працює. <laughs> Вправа у нас цікава тут, тим, що ми стріляємо з тобою бочку. Розказуй, що у нас з бочкою йде.
Вона рухається. Тому важливо вміти зайняти правильну позицію. Відповідно, якщо людина стріляє з лівого плеча, значить ми міняємо коліно.
Проводимо постріли. Спочатку лежачи робимо три постріли, потім три постріли робимо з коліна. Наш переміщаємося, міняємо позицію, стріляємо з правого плеча. І знову займаємо позицію, стріляємо з правого плеча.
У нас особливості тут є тим, що у нас тут пісок, сошки грузнуть. Людина стріляє тут, з цієї сторони, з лівого плеча, потім стріляє з бочки з лівого плеча, потім стріляє з бочки з правого плеча і потім стріляє справа від бочки з правого плеча. І в цьому якраз особливість цієї вправи, що треба використати і одне, і друге плече. А багато людей, вони просто не робили це, і для них це буде таке шок, який вони повинні його будуть пройти. Суть же ж цієї вправи не в тому, що ліве праве плече. У нас є шапка, і шапку ви повинні мати на голові. І якщо у вас спадає шапка з голови, то вам не зараховується виконання вправи. О, зупиняється все.
Зупиняється.
Тому без шапки немає діла.
Влучання.
В чому найбільша проблема стрілка? Він може очікувати постріл. Якщо у вас є віддача, то ви, стріляючи, навіть не зрозумієте, що ви в момент перед натисканням спуску стискаєтесь весь і очікуєте цей постріл. А малокаліберна гвинтівка, ви це зразу зрозумієте. І якщо ви будете стріляти з малокаліберної гвинтівки, то цей ефект ви можете прибрати. А особливо це відбувається у тих, хто зразу почав стріляти із калібрів, які там великі, яких є віддача, то вони обов'язково будуть очікувати. Це психологічна штука, і позбавитися від неї, з неї можна тільки за рахунок мілкана, за рахунок малокаліберної гвинтівки. Ти судив на минулих змаганнях на осінному вітрі.
На минулих, так.
Так.
Ти по людях, по контингенту, що можеш сказати? От, е, ну, як з твого бачення, це люди відрізняються, чим на тих змаганнях були? Чи це, в принципі, ті ж самі люди по тому ж самому принципу роботи і все інше?
А, відрізняється спокійніше тут. Можливо, за, за рахунок калібрів.
Е, да, є така штука, я теж е, ну, спостерігав, що люди е, з більшими калібрами більш агресивніші.
Так.
Да, чим, чим менші калібри, тим вони ну, спокійніші.
<laughs> Це є. Спокійніші.
А.
Але хлопці, які були на тих змаганнях і вони і на цих змаганнях теж є присутніми, і, можливо, це ще від стрілків залежить. Ну, звісно.
Ну, можливо, можливо.
Тому що ті, які добре виконували вправи і на тих змаганнях, на цих теж показують досить непогані результати. Якщо вони налаштовані, то це має бути спокійно і нормально.
М, да. П'ята вправа, стрілок починає працювати в такому положенні, на столі зброя стоїть, на сто метрів гонг, він рухається, в дзвоник дзвонить. І за дві хвилини скільки раз позвонить, скільки і пострілів може зробити. Тут треба вміти розрахувати і час, щоб можна було певну кількість пострілів зробити, щоб влучання були, і обов'язково не поспішати, щоб не збити дихання. Ну, це новорічна вправа. Викликаємо Діда Мороза дзвоником.
П'ята вправа, п'ята табличка, гонг сто метрів, сам гонг десять сантиметрів.
Класика, класика, все класика.
тридцять дев'ять сорок.
Я хочу нагородити вас, ті, хто досягнув там результатів, ті, хто отримав е, бали, ті, хто стріляє, ті, хто приїжджає, ті, хто досягнув результатів в першу чергу в своїй голові. Ну а турнірна таблиця, вона просто там показує цей результат, який е, на даний момент у людини є. У нас е, на півавтоматичному дивізіоні було троє людей, яких ми можемо зразу всіх нагородити. <laughs> Я вам скажу, це була безпрограшна партія. Вони або знали це все діло і змогли нормально з собою домовитися. І за третє місце з кількістю балів два, от навіть якщо кількість балів ця з'явилася, кількість балів два, третє місце Дмитро Тисячний. Підходимо. Де? Немає? Поїхав? Не очікував. Вам не... Ну що ж, тоді хорошо. Забув сказати, що спонсорами являється торгова марка у нас Кіноко. Ну і Альфа Браво щось дає теж по цьому поводу. Добре, тоді Олексій Іванов дванадцять, о, вісімнадцять балів. Де? Опа! Льоха! Я вітаю тебе. В напівавтоматичному е, медальці була зроблена одна помилка. Це ексклюзивні медалі, тільки в одному екземплярі зроблені вони. Більше таких немає. Це тобі від Альфа Браво, а це тобі від компанії Кіноко, щоб чистилося добре і щоб ти міг е, нормально вичищати свою зброю.
Дуже дякую.
Да. Так. І перше місце Олександр, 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 вітаю. Вітаю вам коін, вам календар. Перед тим ми вам одягнемо це все діло. Опа! Отак. Щоб гарно було. І вам чистка.
Кепочку не даєте?
Ні, ні, кожному своє. Болтова гвинтівка. Була а, така цікава боротьба. Пісок вносив е, зміни в тур, турнірну таблицю. Пісок, мається на увазі. Реальний пісок. сорок балів. Третє місце. Скрилюк Віталій.
Алік, ти мене радуєш постійно. Я йому поки ось оце все діло надягну. О, он, передавай йому.
Тримай.
Все, чисть гарно. Да? І не дивися, в календарі зразу розклад занять позначений, щоб ти його зразу не пропускав.
Все, понял, понял, понял.
Да? <laughs> Щоб, щоб було все добре. Вітаю тебе ще раз.
Все, дякую, дякую.
Дивіться, перше місце і друге місце у нас сорок три бали. І ми розводили його по найтяжчій вправі, яку стріляли. Тобто, хто краще відстрілявся вправу третю. Для всіх вона була найтяжчою, класична, лежачи з коліна стоячи. От ми по ній розводили. І е, з кількістю балів сорок три і з е, схожим результатом по третій вправі <laughs> місце зайняв Сергій Черненко. Сереж, вітаю, молодчина. Так, я можна. Е, слухай, щось, щось маленьке мнуть, або от нехай лежить. Так буде, так. Да. Це тобі. Он тобі далі чистка.
І кінока.
О.
Оп. Да.
От, я тебе вітаю. І ще раз. Хороший результат. І перше місце. Ну, як для мене, я вам скажу, дуже класний результат. І людина, яка до цього, от вона там перші змагання була, вона десь була така трішки напружена, а там в подальшому, але він отримував досвід. А в подальшому вийшло, що е, він отримав від цього задоволення, і воно, це задоволення його потягнуло далі. Петя, Петро, я тебе вітаю. Ти просто молодчина.
Дякую.
Я дивився, як ти стріляв е, вправу номер один, я був в захваті, реально. Це тобі, це теж тобі.
Ого, клас, дякую.
Ну, справедливо все.
О.
Все справедливо.
Дякую.
Та, дякую тобі. Дякую всім учасникам, які прийшли до нас на змагання. Дякую, що ви були е, терплячі до нас, до наших суддів. Е, буду вдячний за будь-який фідбек по поводу змагань, по поводу ваших бажань. От, пишіть, говоріть, ми будемо якби приймати висновки по цьому поводу і якби пробувати робити ще цікавішими змагання і ще кращими. Всіх з прийдешнім новим роком. Бажаю, щоб ваші мрії здійснювалися. Бажаю, щоб ваші плани у вас вони були і вони реалізовувалися найшвидшим способом. А ще я хотів е, привітати з Новим роком наших інструкторів і наших суддів, які являються тут у мене завжди біля мене і завжди мені допомагають. І ми
Передаємо.
да, да, передаємо.
Передаємо.
Саня, далі не передавай.
Да, да, зупинися там.
Далі. Тримай. Серега, сюди йди. Так, і мені ще там у нас одна коробочка. Олексій, ще, ще ти у мене залишився. Тримай. І зараз тобі коробочку ще дам. Дякую вам за настрій, дякую за вам за позитив. Чекаємо вас на наступних змаганнях.